Доброго дня, мене звати Вікторія, і я представляю місто Бар. Наш проект називався «Влаштування дитячого майданчика біля храму Всіх Святих ПЦУ в місті Бар». Це була така ініціатива громадського духовного об'єднання самої церкви, і локомотивом став сам настоятель храму Віталій Назаровець, на жаль, його сьогодні немає, але повірте мені, що це вже священник нового покоління. Йому 28 років, він батько трьох прекрасних дівчаток, він такий енергійний, він так навколо себе може гуртувати громаду, і він отак пішов вперед, а ми всі пішли за ним. Трошечки вам такий екскурс в історію. Значить, храм почав будуватися в 21-му році. До цього місце, на якому побудований храм, це була пустка. Колись за радянських часів там планували побудувати такий багатоквартирний житловий будинок, Радянський Союз розпався, будівництво не розпочалося. Потім в 2000-х роках на цю ділянку знаходиться інвестор. І інвестор вирішує побудувати там такий житловий комплекс і хотів його назвати Санта-Барбара. Чи він дуже любив цей серіал відомий «Санта-Барбара», чи йому так співзвучно було з нашим містом, бо там є слово «бар», але почались такі пристрасті, як в тому серіалі. Значить, сусідська п'ятиповерхівка ходила на мітинги, щось там вони бастували і будівництво зупинилося. І знов ця прекрасна ділянка в центрі міста, вона стояла пусткою. У 21-му році почалося будівництво храму Всіх Святих ПЦУ, і якраз минулого року храм був освячений, і на річницю освячення храму ми відкрили цю дитячу площадку. І я вам до чого я це все вела, це передісторія була, що з дня відкриття цієї майданчика цього, це вже не пустка, розумієте? Там щодня лунає дитячий сміх, там завжди якийсь рух, щось вони там роблять, ці діти біжать зі школи, кидають рюкзаки, йдуть кататися на гойдалках, і це просто прекрасно. Як казали мої колеги, да, це проєкт не про дитячий майданчик, це проєкт про те, що завдяки оцьому дитячому майданчику оживають якісь місця, оживають люди. Я дуже хочу подякувати громадському об'єднанню «Ми вінничани», всій команді, пані Галині, пану Валерію Коровію. Хочу подякувати ТОВ «Кадіс» і його директору Шостаківському Олексію, який нам дофінансував цей проєкт. Я хочу подякувати всій групі, яка працювала над цим дитячим майданчиком. І, звичайно, хочу подякувати МХП громаді за те, що ви підтримуєте такі прості людські ініціативи, які дуже потрібні зараз нам. Розумієте, в ці тяжкі часи вони нас теж підтримують. Дуже дякую, щиро дякую.